І так, ну що, сідаємо з вами у геліка і швидко вирушаємо куди? Правильно, шукати останні ресурси, які нам залишилися для того, щоб скрафтити собі, хотів сказати гелік, щоб скрафтити собі бумбокс. Просто подивіться, я заходжу в інвентар, заходжу у одяг та аксесуари, і, мабуть, у мене буде не вистачати справді багато ресурсів. Але, да, дивіться, в бумбоксі у мене не вистачає багато ресурсів, але вони у мене є. Просто вони у мене в багажнику, бо займають дуже багато місця. Залишилося знайти лише 3 стяжки. Всі інші ресурси я потихенечку знаходив. Зараз в цілому ви можете побачити відкати, якщо я їх знайду, в яких ви зможете побачити, як я шукав всі ці ресурси. А саме купляв собі рюкзак, купляв стяжки, кусачки і так далі і тому подібне. Давайте зараз все ж таки з вами поїдемо, і я спробую дістати всі ресурси з багажника, для того, щоб вже, ну, було хоча б видно, що у мене багато ресурсів. Нам треба зараз заїхати з вами на парковочку, бо у мене по факту всі ресурси в геліку, а також в моїй бехі. І так, ну що, приїхали з вами на парковочку, давайте заспавнимо з вами зараз беху. Де вона? Ось. Ну і давайте дістанемо з вами всі ресурси. Точно, нам закривати тачку не треба, давайте відкриємо. А, беха у нас і так відкрита. І так, заходимо з вами в багажник і можемо побачити, ось у мене 25 мікросхем, бепс на базу, радіостанція, все, беха нам не треба. Тепер заходимо з вами до геліка. І в геліку у мене тут всі інші ресурси. Це 25 голки з ниткою.
О, здоров, Деймон.
Даро, даро.
Що ти там, як, братик, почуваєшся?
Це чудово.
Я попав в кадр?
Ну, типа, да.
Ще нас.
І так, ну що, зустріли підписника, здорово. І давайте зараз тепер я вам покажу, які ресурси мені залишилися. Заходимо з вами у бумбокс і можемо побачити, що справді мені залишилося лише знайти, виходить, стяжки. І все, я зможу скрафтити собі бумбокс. Тому заходимо з вами, мабуть, у витратники і шукаємо тут стяжки. Ось, стяжка. Мені треба 5 голки з ниткою, мені треба інструменти, мені треба тканина, а також пластик. Нема проблем, давайте з вами зараз скрафтимо. Але почекайте, спершу я хочу подивитися, що у мене по інструментам. Скільки мені треба інструментів для крафту, виходить, бумбокса? Так, мені треба... А, всього-навсього 5 інструментів. Тобто, почекайте, я справді зараз можу просто взяти та скрафтити собі стяжки. Мені залишилося, якщо я не помиляюсь, 3 стяжки. А, це не матеріали, це виходить витратники. Слухайте, вроді я можу прям реально зараз скрафтити собі стяжки. Мені ж 3 не вистачає. Да, мені не вистачає 3 стяжки. Давайте зараз з вами спробуємо. Їдемо з вами, виходить, як його звати? В епіцентр, і зараз в епіцентрі спробуємо з вами все купити, а також, ну, виходить, скрафтити собі стяжки. І, до речі, шановні, у мене оновлений промокод, називається він KVINT, не забувайте його вводити, мені буде дуже приємно. Нормально истребитель літає. Він що, НЛО збиває, чи що, я не поняв? І, до речі, ми вже майже приїхали до епіцентра, тому давайте натискаємо з вами українську буковку «Щ», заходимо в промокод і привіт останнім трьом рефералам. Це в нас Джек Хакер, Олександр Соколовський і Сігма Овенкап. Здорово! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, просто вводь промокод. Працює на всіх серверах. І так, ну що, приїхали з вами в Епіцентр, заходимо всередину та давайте подивимось, що мені треба. Боже, я на крафт цього бумбокса витратив лямів 30, мабуть, коли міг купити за лямів 14. Буває. Так, давайте згадаємо з вами, що саме нам з вами треба. Витратники, стяжки. Нам треба, виходить, на одну стяжку 20 пластику, 5 голки з ниткою, 15 тканини. Тобто мені треба купити 45 тканини, 15 голки з ниткою і виходить 40, хотів сказати, 60 метал, боже, 60 пластику. Во. Так, купляємо з вами пластик, вже купили 20, 30, 40, 50, 60. 60, все. 120 тисяч витратили, але у мене є 60 пластику. Так, тепер нам треба 15 голки з ниткою, погнали. 150 тисяч, йопту сиську мать. Ну ладно, що поробиш, я хочу скрафтити бумбокс. І 5. Все. Я навіть не хочу думати, скільки я зараз віддам. Так, залишилося купити що? Тканину. Так, ну і виходить, купляємо з вами 40 тканини. 45, 30, 40. І тепер віднімаємо все, 45 тканини. По факту, прямо зараз я можу поїхати та скрафтити собі, виходить, ну, 3 стяжки і скрафтити бумбокс. Так, ну, наче ж всього вистачає, да? Щоб просто потім не повертатися. А, стоп, я можу вже скрафтити, а ну-ка. Все, давайте починаємо з вами крафтити стяжки. По 2,5 хвилини вони будуть у нас крафтитись. Поки вони крафтяться, давайте заїдемо з вами на ЦР-ку та подивимось, можливо, хтось продає бумбокс. Просто цікаво подивитися, в яку ціну він зараз продається. І так, ну що, виходить, забіжали з вами на центральний ринок і давайте перевіряти, чи продає тут хтось бумбокс. А якщо продає, то, звісно, ну, за яку ціну. Бо якщо я не помиляюсь, ще дуже давно я продавав його за лямів 18, 20, десь так. Може, зараз в цілому я і вийшов в нуль, але просто витратив дуже-дуже багато свого часу. Але поки що на наметах нічого немає, на жаль. І, до речі, якщо я не помиляюсь, мені треба буде прибирати косу заради того, щоб повісити бумбокс. Це не кайф. Так, зараз ще продамо з вами монетки, і виходить буде вообще імба. 5 штук, ціна 100 тисяч за одну. Все, дуже дякую. Ну да, слухайте, я перевірив, бумбокс ніхто не продає. Але ми не зря зайшли з вами на ЦР-ку, бо я продав монетки на півмільйона, так що, рахуйте, окупили те, що ми зараз з вами купляли. Пластик, голку з ниткою і тканину. Так, і до речі, у мене вже скрафтила стяжка, да? Якщо я не помиляюсь. Да, ось 13 стяжок у мене готово. І так, починаємо з вами крафтити ще одну стяжку. Передостанню. І до речі, шановні, я дуже сильно хочу до нового року апнути 7 тисяч підписників, і лише ви можете мені в цьому допомогти. А ось це люди, які мені вже допомагають виконувати це завдання, цей квест, можна так сказати. Дуже вам дякую. Якщо ти також хочеш потрапити у відео, просто підписуйся і все буде чуназис. І так, у нас залишилося 1 хвилина 30 секунд, і у нас вже буде з вами передостання стяжка. Це чудово! Боже, ми зараз нарешті скрафтимо з вами бумбокс. Можна сказати, на кожну річ по одній серії. Тобто у мене 6 квестів, і це виходить шоста серія. А ну, до речі, як все маєте, з вами Квінт, це шоста серія шляху крафтера. Во. <laughs> Забув сказати на початку.
Знаєте, у мене зараз все життя просто перед очима пронеслося, бо я не, типу, не пристьобнутий. Я думав, зараз полечу дуже далеко. Починаємо з вами крафт останньої стяжки. Все, крафтимо з вами стяжку і зараз куди поїдемо? Правильно, крафтити бумбокс нарешті. Я думаю, зараз можна буде одягнути бумбокс і поїхати на ЦР-ку запитати, а в яку ціну люди готові його купити. Звісно, я не буду його продавати, бо я нарешті, можна сказати, закінчив шлях крафтера, скрафтив всі речі, і цікаво дізнатися, скільки ж коштує цей бумбокс. Я реально витратив на нього дуже багато грошей. Тому краще, хлопці, просто купіть собі і все. І не партесь, не ламайте собі голову, ото займатися ось цим. Але я думаю, це було цікаво. І так, все, 5 секунд, буде готова у мене остання стяжка. У мене вже всі ресурси для того, щоб скрафтити бумбокс. Заходимо з вами у виготовлення, заходимо з вами в одяг та аксесуари і заходимо з вами в бумбокс. Просто подивіться на цю красу. Всі ресурси у мене зібрані. Він буде крафтитись 15 хвилин, йопту, а що мені робити весь цей час? Буду тіктоки дивитися. А, і до речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Ну і до речі, не можу вам не повідомити, що у мене зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на ось ці малишки. Просто заходите за посиланням в описі в мій телеграм, виконуєте дуже прості умови, і у вас є шанс виграти якусь із цих малишок на шостому сервері. Я не знаю, чесно, як це працює, я катався, здох, і у мене чомусь збився крафт. Тобто мені зараз треба заново чекати, мені залишилося 5 хвилин. Я вже думав їхати додому, зараз сяду, буду дивитися тіктоки. Тепер знову очікую 15 хвилин. Во, тепер вже буду очікувати вдома. Ви успішно скрафтили бумбокс. Нарешті. І так, ну що, шановні, ми з вами виконали останнє шосте завдання в шляху крафтера. Тобто ми з вами виконали всі завдання, ось це чи назад. І у мене зараз є бумбокс. Просто подивіться, все, я можу не знімати касу, і у мене буде бумбокс. Треба буде рюкзак трішки понижче зараз одягнути. Так, давайте зараз будемо обережно одягати бумбокс. Нарешті, готово. Все, і тепер у нас повністю готовий сет. У мене є бумбокс, у мене є дуже чудовий скін, а також дуже чудові аксесуари. Ну і тепер нарешті є бумбокс. Соломія, чуєш? А підскажи, а за скільки зараз ось продають, купляють бумбокс?
Мені здається, їх ціна зараз десь по 30, а графіті по 50-70 я бачила.
Ага, я зрозумів, дякую. Слухайте, так йому ціна 30 мільйонів, прям як і крафт. Я, мабуть, вийшов десь в нуль, а якщо б я ще парився і, виходить, скрафтив би, коротше, не купляв речі, а їх заробляв, то я би й вийшов в плюс. Але якщо подумати, скільки часу на це витрачається, краще купити. <laughs>